Вітаю вас, друзі, на каналі Смачно вдома з Людмилою. Сьогодні рецепт такого вітамінного зимового салату, який включає в себе червоний буряк, горішки, чорнослив, часничок. І я ще беру для прикрашання маленький шматочок твердого сиру. Заправляється салат майонезом. Такий салат завжди актуальний, особливо взимку, тому що він це і вітаміни, і мінерали, і антиоксиданти, що важливо в таку зимову пору року, коли вітамінів недостатньо. Що ж, приступимо до рецепту. Такий гарний бурячок. Буряки для салату ніколи не тру на буряковій терці, а тільки на терці для моркви. Не люблю дуже такі крупні буряки на терті. Пересипаємо наші бурячки до салатника. До бурячка додаємо всі інші інгредієнти. Промитий чорнослив нарізуємо невеликими скибочками. Люблю чорнослив у цьому салаті. Сливи додають аромату і солодкого смаку. Сильно не вимочуйте його, щоб він трошки такий був тверденький. Додаємо до салату чорнослив. Горішки розстеляємо на дошці, накриваємо плівкою і отак можна їх подрібнити скалкою. Не дуже дрібно, але й не невеликими кусками. Додаємо горішки до нашого салату.
Натремо часничок. Часничку я додаю небагато. Тут вже кожний орієнтується на свій смак. Хтось любить гостріше, комусь навпаки не дуже. Ну, нотки часнику обов'язково повинні бути в цьому салаті. Натираємо сир. Можете взяти сир, який є у вас. Не обов'язково такий, як у мене. Цей сир буде тільки для прикрашання. Всі інгредієнти додані. Салат перемішую. Видно чорнослив і горішки. Додаємо майонез. Цей салат має такий солодкуватий смак, тому що бурячок він солодкий і чорнослив. Він забирає оцей земляний такий смак, який є у буряка. Все. Показую, як воно є. Салат прикрасимо чорносливом, горішками. Я тут маленьку порцію, ну і, звичайно, сиром. Трошки так, як сніжок. Дякую всім за перегляд. Цей салат і вітамінний, він і буденне блюдо, і можна і на свято приготувати, і пісна страва. Друзі, якщо вам сподобався рецепт, сподобалось відео, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім смачного, гарного дня, мирного неба!